Уявіть собі, молода держава Сполучені Штати, які щойно відсвяткували своє народження після війни за незалежність, вирішує знову кинути виклик Британській імперії. Але цього разу не за свободу, а за Канаду. тисяча вісімсот дванадцятий рік. Американці планують швидку перемогу, розраховують, що місцеві канадці зустрінуть їх як визволителів. Але в реальності все піде зовсім не за планом. Ця історія про другу війну за незалежність, про героїзм і про найгучніший провал США у спробі загарбати чужу територію. Почнемо з контексту. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століття світова політика була схожа на велику шахову партію. В Європі вирували наполеонівські війни. Британія і Франція билися за панування у світі. А США? Вони офіційно були нейтральними, але фактично торгували з усіма – і з Британією, і з Францією. Британці цьому не дуже раділи. Вони затримували американські торгові кораблі, обкладали їх митами і навіть захоплювали моряків, змушуючи служити у своїх військово-морських силах. Це викликало шалене обурення у США. У самій Америці теж наростали суперечності. Яструби війни у Конгресі, молоді політики, які мріяли про експансію, закликали: «Давайте вдаримо по Британії і відберемо у неї Канаду. Це буде легкою прогулянкою». Тут логіка проста. Перше – близькість. Кордон поруч, армія може швидко перейти. Друге – слабкий супротивник. Британія була зайнята війною з Наполеоном у Європі. На континенті Канаду обороняли лише кілька тисяч британських солдатів. Третя – ілюзія підтримки. Американці були впевнені, французьке населення Квебеку і англомовні поселенці зустрінуть їх як визволителів. У результаті влітку тисяча вісімсот дванадцятого року США офіційно оголошують війну Великій Британії. План був амбітний, але простий – одночасно вторгнутися в Канаду з трьох напрямків – з Детройта, з Ніагарського фронту і з боку Монреаля. На папері виглядало красиво, але на практиці армія США була недосвідченою. Багато солдатів – звичайні ополченці, які вперше бачили справжню війну. Офіцери не могли домовитися між собою, плани ламалися буквально на ходу. А от канадці та британці діяли більш злагоджено, ніж очікували американці. У серпні тисяча вісімсот дванадцятого року генерал Уільям Халл, який повів американців із Детройта, здав ціле місто без бою, злякавшись атаки індіанців під проводом легендарного вождя Текумсе. Це був справжній шок для США.
Хто воював за Канаду? І тут варто зупинитися, адже канадці – це не лише британські солдати. Велику роль у війні відігравали франко-канадці, які не поспішали вітати визволителів, бо не довіряли США. Індіанські племена, для яких союз із Британією був шансом зупинити експансію американських поселенців на їхні землі. Особливо відзначився Текумсе, харизматичний лідер індіанців Шоні. Він мріяв створити єдиний союз племен і вигнати американців з їхніх територій. Для США він став справжнім кошмаром. тисяча вісімсот тринадцятий рік. США роблять нові спроби наступати. Вони беруть Йорк, сучасний Торонто. Але канадці відступають, підпалюють склади і знищують місто, щоб нічого не досталося ворогу. У відповідь британці згодом спалять Вашингтон, Білий дім, Капітолій – усе в вогні. Бої точилися і на морі. Американські приватири дошкуляли британському флоту, але глобально Британія тримала перевагу. тисяча вісімсот чотирнадцятого року війна заходить у глухий кут. Британія висаджує війська навіть на півдні США. Але там американці відзначаються перемогою під Новим Орлеаном. У грудні тисяча вісімсот чотирнадцятого року сторони підписують Гентський мирний договір. Результат – кордон між США і Канадою залишаються такими ж. Жодна із сторін не отримує нових територій. По суті, нічия. Але для американців це був болючий урок. Вони не змогли завоювати Канаду. Більш того, це остаточно закріпило кордон, який існує і досі. Чому ця війна важлива? Перше – формування ідентичності. У Канаді війна тисяча вісімсот дванадцятого року досі вважається моментом народження нації. Канадці пишаються тим, що вистояли проти США. Друге, в США друга війна за незалежність. Хоча територій не додалося, американці сприймали мир як перемогу, бо вони вистояли проти імперії. Третє – кінець мрії про Канаду. Після тисяча вісімсот дванадцятого року США вже не намагалися завоювати північного сусіда. Війна тисяча вісімсот дванадцятого року – це історія про амбіції, прорахунки і несподіваний результат. Американці хотіли швидкої перемоги та нових земель, але натомість отримали спалений Вашингтон і закріплений кордон. Це була війна без переможців, але з дуже чітким уроком. Канада не здобич, а сусід, з яким доведеться жити поруч.